Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні сьоме липня і ми, друзі, їдемо в заповідник Тустань, село Урич, фортеця Тустань. Давно обіцяв вам, що поїду на екскурсію туди, покажу вам фортецю Тустань. Так що, друзі, всіх вас за собою запрошую на прогулянку. Це відео буде дорога якраз від Східниці до Тустані. Хочу показати, яка зараз дорога. Два роки тому, ну, це було ще перед війною. Це вже трошки більше, друзі. Зробили тут нову дорогу, асфальтне покриття. Минулого року був потоп в Східниці, всі бачили це по телебаченню, і цей потоп трішки підмив дорогу, десь зіпсував мости. Ну і зараз подивимось, в якому стані ця дорога. Проїдемося карпатськими дорогами з гарними краєвидами. Сьогодні у Трускавці вже плюс тридцять, тут ще бачу на автомобілі тільки плюс двадцять сім, але вже третя година дня. І ми їдемо в Урич. Озера, річки зараз всі пляжі зайняті, немає де навіть автомобіль поставити, тому вирішив, друзі, поїхати в Тустань. А вже ввечері по дорозі назад заїду на річку чи на озеро, це вже буде видно. А так, на, на дворі досить, досить спекотно, в Східниці також. Давно я там не був в Тустані, друзі, можливо, щось змінилося. Заодно все вам покажу, розкажу. І розкажу, які ціни. Також, що варто відвідати, що побачити. Багато сюди приїжджає екскурсій з Трускавця, зі Східниці, багато зі Львова, багато є е, також Моршин, дуже багато є шкільних екскурсій. Діти зі школи приїжджають, тут досить цікаво. І якщо ви, ну вже вам розповім зараз, сто двадцять гривень квиток за вхід в заповідник, фортецю Тустань. Це такий наскельний комплекс. Пільговий шістдесят гривень. А в ту ціну також входить вартість відвідування музею. Музей знаходиться не біля Тустані, він зразу знаходиться біля церкви. Тривізія, зараз по дорозі вам все покажу. Досить цікавий музей. Був я там два рази і було, і обидва рази було досить цікаво, бо перший раз я був там і на протязі року більше не бував, потім якось ще з друзями поїхав, хотів їм показати музей і також зайшов. Ну, досить мені було цікаво, там цікаво розповідають. Є також три де фільм, є макети Тустані, досить цікаво, як це все відбувалося, як це все виглядає. Ну, фільм мені дуже сподобався. Оцей там такий три де.
І в Тустані також зараз е, по всьому маршруту розташовані такі таблички з ку ар-кодом. Ви скачуєте додаток на телефон, підходите до таблички, скануєте ку ар-код, і ваш смартфон розповідає про це, про цю місцевість, про це іменно місце, що тут відбувалося, що це таке. Ось так що досить цікаво, можна і без екскурсії пройтися і все будете знати, так як із екскурсоводом. Ну, звісно, що екскурсовод ще щось своє додає, щось цікаве розказує. Весело з ним, гарно. Їздив також, перший раз я їздив з екскурсією, потім вже останні рази я їздив вже сам. Ну, з сім'єю, з друзями також. Тут влітку відбувається великий фестиваль, здається, чи третього серпня, чи то перша неділя якось серпня. Там три дня був фестиваль, рицарські бої. Я один раз побував якраз перед війною, друзі, досить було все цікаво. Дуже багато було людей, пам'ятаю, Парубій прилетів на вертольоті. І таке було. Ну, нагадаю, що Парубій якраз із цих районів. Здається, село Підгородці, ну, це зразу сусіднє село біля Уріча. З цього села. Ось, ну то я думаю, що, можливо, він був і спонсором того свята, або ініціатором, ну, не знаю. Але свято було неодноразово, святкували, ну, вже під час війни, мені здається, що вже не було. Подивимося, як буде цього року, оскільки в Східниці минулого тижня на свято Петра і Павла був благодійний чудовий концерт від Степана Гіги. Так само, можливо, і тут буде фестиваль благодійний, можуть зробити для збору коштів для зе ес у. Трускавці регулярно збирають кошти для зе ес у. Ну, також можуть і тут. Єдине, що не подобається, дорогу зробили, але бачите, тротуари заростають, ніхто з тим нічого не робить. А гроші тут збирають чималі. Зараз подивиться, скільки екскурсій, скільки людей. Хоча я раз був тут, що вздовж цієї дороги стояли автомобілі. Сьогодні такого немає. Там також тут облаштували платні парковки. Але я покажу, де вам можна, де можна зупинитися безкоштовно. Їдемо спочатку, проїдемося, потім вам все покажу. Ось бачите, церква. І праворуч, нижче церкви трохи, є будівля з таким червоним дахом. Це музей. Друзі, музей. Тому квиток купляєте там біля скель, а потім приходите сюди, показуєте цей квиток і вас пускають в музей.
Ліворуч корчма у Зені. І, друзі, ми якраз тут і залишимо автомобіль, але спочатку поїду, покажу вам все до самих скель, куди підвозять екскурсію. Тут також зробили гарну дорогу. Єдине, що на одному місці почала вже також псуватися. По праву сторону, по ліву сторону є, бачите, заклади харчування. Це такі е, гриль-бари, вірніше. Ну, страви на мангалі. Шашлик популярний тут. Овочі. І вже видно скелі, бачите, друзі. Видно скелі, фортеця Тустань. Перший раз я як тут приїхав, я не міг повірити, що серед лісу можуть бути такі скелі. Ось сюди, друзі, приїжджає екскурсія. Якраз оці тут буси зупиняються. Далі вже потрібно йти пішки. Там є каса і берете квиточок. А тут є сувенірний ринок, також є парковка, також платна, друзі. А я, як говорив, зупиняємось тут. Корчма у Зені. Тут є також страви на мангалі, є альтанки. І також екскурсії, бачите, тут зупиняються. Тут, до речі, дуже зручно. Я залишаю, наприклад, тут свій автомобіль, йду. Я не йду туди, там, де... Тут, бачите, сувеніри продають. Також в них різні, багато цікавих. І також тут є ресторан. Ну, ресторан чи кафе. Корчма, верніше. Написано корчма, у Зені можна сфотографуватися, сфотографуватися з таким вуйком. Бачите, бограч, банош. Ось, друзі, і я просто йду тут. Я люблю ходити тією дорогою, де є, зараз вже в лісі є чорниця, ожини, малини. І я йду цією дорогою, де знаходиться а, джерело. Джерело, там святе джерело біля лісу. І вже тоді підемо по маршруту і розповім вам все по порядку. Ось ми вже біля джерела. Тут також, бачите, екскурсії, багато дітей, цілюща вода. Є тут така капличка з Матір Божою.
Є така криниця, де кидають монети, щоб повернутися сюди ще або загадати якесь бажання. Основне відео буде вже на каналі, коли вийде. Ось це відео буде по Тустані кілька відео, друзі. Забігаючи наперед, ну, скільки ми вже були на освідченні. На самій вершині було освідчення одного хлопця, дівчині. Так що, кому цікаво, зайдіть на канал, подивіться попереднє відео. Чергова екскурсія піднімається до скель. А скелі, бачите, кругом в лісі. І тут, і тут. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також ми тепер ще й в телеграм-каналі є. В описі під відео є посилання на телеграм. Там більше буде всього цікавого, більше анонсів, більше відео, відео, яке не потрапило на YouTube. Ось бачите, тут вже тривають приготування до освідчення. Досить цікаво тут. Ось такі, друзі, Карпати. Тут також неодноразово відбувалися і одруження, і фотосесії після весіль. Ну, люди креативні, хочуть виділитись. Ось бачите, про це я ку ар код говорив. Відскановуєте і слухаєте чудову розповідь зі свого смартфона. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!